Вітаю всіх в моїй вінтажній коморі, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео буде про чайні пари. Чайні пари досить таки красиві і в тому числі навіть антикварні є. Тому давайте зручненько вмощуйтесь. Хто каву, хто чай, кому що до вподоби, беріть смаколики і давайте трішки віддих, відпочинемо. Значить, розпочинаю свій огляд я ось такої чайної пари. Це наша городниця. Не знаю, правильно чи ні, але в народі називають цей малюнок ананас. Це шістдесяті роки, і в одному з відео, ті, хто мене дивиться давно, я показувала цукорницю от з таким малюнком. Це ручний розпис, бачите, надлазурний ручний розпис і ось такий чудовий малюнок. Клеймо, бачите, другий сорт, це шістдесяті роки, восьма група складності. Цю чайну пару я придбала на каналі, в телеграм-каналі Каті Радощі Життя. Ось вона мені дуже-дуже сподобалася. Незалежно від того, що городниця, е, городниця не дуже популярна у наших колекціонерів, однак я збираю, тому що все ж таки період п'ятдесятих, шістдесятих, не говорячи за ранні випуски даного, випуску продукції даного підприємства, вони досить і досить популярні. Ось така перша чайна пара. Блюдце має той же самий малюнок, що і на чашечки, які я вже вам показала. Порцеляна доволі таки білосніжна, тоненька і глазурь полива також заслуговує на увагу. Далі, перед тим, як підійти, перейти до огляду двох кавових пар ел еф зе, я вам показувала в одному з відео дві ось такі чудові кавові пари. І ось таким клеймом, бачите, це довбиш. І це форма досить таки цікава. Я просила вас, щоб хто знає, щоб мені підсказали, що ж це за форма. І ось на одному із сайтів я знайшла назву. Ця форма, це, цар, це форма ще царської Росії, і називається вона Європейська. Ось, бачите, ось така красива форма. До речі, є і чайні пари, виготовлені на такій формі, і ось кавові. Вона е, цікава саме своєю ручкою. Бачите, ще раз повторюсь, чудовий ручний розпис і тоненька, притоненька порцеляна. Так що я хочу е, зібрати, у мене є, мабуть, уже з вісім форм точно царського періоду. Я хочу зняти окреме відео, щоб ми з вами знали ці класні форми. Так, як я говорила, дві кавові пари, які я придбала в свою колекцію. Це ел еф зе, я колекціоную радянського періоду вироби цього підприємства. І ось така красива форма вита. Ну, я її називаю так вита. Може, може вона кручена вита, може вона має якусь іншу назву. Якщо хто знає інформацію, підкажіть, тому що літератури по даному підприємству у мене немає, щоб я могла просвітитися в цьому плані. Бачите, клеймо ось таке вне групи, це сама вища категорія порцеляни. шість рублів коштувало в свій час. Дуже якісна, тоненька, легенька, дуже і дуже красива кавова пара. Десь сто п'ятдесят — сто вісімдесят мілілітрів рідини поміщається. Ось цю красуньку. Так, ще одна. Ось така. Цієї ж самої форми, однак з іншим малюнком. Також легесенька, тонесенька і з таким клеймом експортним. Made in ю ес ес ар. Тобто йшла ця е, кавова пара на експорт. Ви чуєте дзвін? Дзвін високоякісної порцеляни. Так, а далі буде у нас антикварні. Дві кавові, прошу пробачення, чайні вже пари, антикварні. Але перед тим, як перейти до огляду двох, я вам покажу оцю чашку. Я не пам'ятаю, вона це одинична чашка, вам показувала чи ні. Я її придбала ще до війни. Ось, і вона реставрована. Однак реставрована непогано. Я її думала, я думала все ж таки, що мені вдасться придбати блюдечку, і я, як то кажуть, мала би повноцінну чайну пару і от з таким гарним градієнтом, так будемо говорити, і галантною сценою, яка тут зображена. Мені було б досить мати таку в колекцію. Однак я нічого не знайшла і, до речі, ще чого її купила, тому що тут стоїть ось таке клеймо. Клеймо доволі таки рідкісне, скажу відверто. Мені її продавали як Гарднер, но передивившись всі клейма до революційного періоду цього підприємства, я не знайшла, що це Гарднер. Мені так здається, що це Дульова. Бачите, тут в букві Д зверху буква Т. Тому я думаю, що це дореволюційне одне із клейм Дульова. Якщо хтось має інформацію, буду дуже вдячна, якщо ви мені зробите підказку. Реставрація тут, бачите, ось була тут тріщина, ось реставрована, і от Користуватись я не збиралася, для колекції мені було саме те. Тим більше, тим більше, що ще раз кажу, це форма номер тридцять дев'ять, і користуватися я нею не збиралася, а для колекції вона мені підходить. Однак, після цього, все ж таки, я вирішила, що мені треба мати з галантною сценою повноцінну пару чайну. І ось мені трапилась ось така красунька. Вона абсолютно новенька. Ой, прошу пробачення, <laughs> абсолютно ціленька, я вже заговорилася. Абсолютно ціленька, ні сколів, ні тріщин немає, і це Гарднер. Це Гарднер. Ну, що я вам хочу сказати? Розумію тих людей, які виключно купували до революційного періоду вироби даного підприємства. І ця порцеляна не просто так конкурувала з порцеляною для тих, з порцеляною того періоду і того виробництва, яке постачалося до двору його імператорської величності. Тому що порцеляна дуже і дуже якісна. Більше ста років цьому виробу, однак тонесенька, у мене немає е, світла, щоб я вам показала, але я ось так піднімаю, бачите, лампи немає, я е, при денному освітленні показую, погляньте. Дуже білосніжний фарфор. Погляньте, як оброблені края виробу. Збереглося позолота по краю, по верхньому обідку. Дуже гарна, ну, тут таке матове криття, однак дуже гарне і якісне. І ось така галантна сцена. Ми бачимо, це перше клеймо після націоналізації Фарфортрест, ось даного підприємства. І сам Кузнєцов, після того, коли він викупив це підприємство у дітей Франца Гарднера, він ставив це клеймо, гарднеровське клеймо на своїх же уже виробах, тому що був для того, щоб не втратити поціновувачів цієї порцеляни, настільки шанована була продукція на території бувшої, бувшого, бувшої царської Росії цього підприємства. Ось таку красуньку я придбала в свою колекцію. Знаєте, я раніше не колекціонувала, тому що я зациклена, ви вже зробили висновки, дивлячись уже тривалий час мої відео на українській порцеляні. Однак для того, щоб мати уяву про царські форми, які в свій час були Десь до тридцятих, а на деяких підприємствах і до п'ятдесятих років задіяний у наших на наших українських порцелянових заводах. Форма, ручка така схожа на номер тридцять дев'ять, однак форма, я не знаю, як називається, бачите, така діжечко подібна форма. Звичайно, хотілося придбати книжку, щоб вивчити ці всі форми. Однак поки що такої можливості у мене немає. Ось така красунька, антикварна, столітня, вже за столітня. У мене з'явилася в колекції. Завершити свій огляд буду я ще однією чайною парою цього ж підприємства фабрики Гарднер, Гарднер-Кузнєцова. Ось такою красунькою. Блюдечко тут взагалі в ідеалі. Погляньте, який милий квітковий малюночок. Подивіться, як гарно збереглася позолота і по обідку, і гарна дуже полива. Ніжний малюнок такий з незабудок. Бачите, незабудки, незабудочки, і ще якась там квіточка цікава така. Стоїть тут ось таке клеймо, Укрф... Ой, прошу пробачення, Фарфор Трест, тобто це двадцяті роки, ще з цифрами в тісті вдавленими. Тобто це перше клеймо після націоналізації. Але це двадцяті роки дев'ятнадцятого століття, двадцяті роки двадцятого століття. І ось така уже чашечка. Чашечка абсолютно іншої форми, бачите, вона різниця. Якщо це діжечко подібна форма на цьому, то це зовсім інша, така прямокутна більш, і ручки то ж саме, бачите, вони абсолютно різні. Тобто це ще одна із рідкісних дореволюційних форм гарднерівського підприємства. Дуже красива. Зараз попробуємо роздивитися, дивіться. Погляньте, як вона світиться гарненько. Бачите? Ось такі дві чайні пари вдалося мені придбати. Такі вироби все важче і важче купувати, тому що, по-перше, вони дуже зросли в ціні, а крім того, в гарному стані їх знайти досить важко, а платити астрономічні гроші за такі вироби я не готова, скажу відверто. По чотири-п'ять тисяч це не моя ціна. Можливо, хтось це і робить, а я не готова, скажу відверто. Ось такий був огляд. Якщо сподобалось, а я думаю, що сподобалось, <laughs> мені ж самі смішно, знаєте, такий вираз, хвалять мамка нас. Ви мене, я вас таки, я сама себе хвалю, <laughs> не чекаючи, що мене хтось похвалить. Ось, ось такий був огляд.
Якщо сподобалось, жду коментарів, жду вподобайок. Я думаю, що це для вас не буде важко поставити вподобаєчку як результат, що буде свідчити про результат моєї роботи. А на сьогодні все. Всім миру та добра і до зустрічі на моєму каналі.